Вітаю! Вирішив виготовити лампу, яка буде працювати від Power Bank, і зняти процес виготовлення на камеру. У мене є в наявності декілька непрацюючих світлодіодних 220 вольтових ламп. Самі лампи в багатьох випадках легко розбираються. Ось приклад, як розібрати світлодіодну лампу. Ця розбирається не дуже легко. Вже не раз при спробі розібрати лампа просто тріскала. Можна використати ножик, але лампу також можна розламати. Тому буду використовувати лише силу. Нижній контакт легко витягнути навіть за допомогою канцелярського ножика. Буду використовувати світлодіодну панель, яка працює від 12 вольт постійного струму та має потужність 18 Вт. Її діаметр приблизно 50 мм. Робочий струм понад 1,2 А. Для підвищення напруги використаю підвищуючий перетворювач MT3608. Він дозволяє підвищити напругу від 2 до 28 вольтів. Зразу ж виникла проблема. Модулі по діаметру не підходять до жодної лампи із тих, які у мене в наявності. Якщо замовляти менш потужні світлодіодні панелі, то вони мають діаметр 45 мм. Але й вони без доопрацювання не підійдуть. Тому я вирішив їх трішки спиляти по діаметру. Для цього використав звичайний брусок. Тут головне не пошкодити контакти. Підпиляв так, щоб світлодіодна панель туго сідала у паз. Вийшло підігнати у лампу більшого діаметра, але у неї нема верхньої частини, тобто розсіювача. Прийшлося використати інший. Його прийдеться приклеїти, тому що він вільно виходить із пазу. Плата дуже добре підходить у своєрідний паз. На всяк випадок проклею місце пролягання проводів термоскотчем. Далі припаяю проводи до світлодіодної панелі. Наступний етап. Потрібний USB кабель. Мікро USB вихід я відрізав. Провід проходить в отвір без проблем, тому розширювати його нема сенсу. Припаяю проводи на вхід плати.
Замірюю напругу. Вона майже 19 вольт. Зменшу її, залишу 9,6 вольта. Світлодіодний модуль 12-вольтовий, але при такій напрузі та без можливості регулювання струму він моментально перегрівається. Закріплю стяжку на провід, щоб попередити його відривання. Трішки потрібно підтягнути вище. Тепер все нормально. На вихід плати припаяю світлодіодну панель. Навіть при напрузі трішки більшій за 9 вольт плата гріється, тому зменшу напругу ще. Тепер ніщо не перегрівається, але страждає яскравість. Напруга на виході становить 8,3 вольта. Додатково зафіксую плату за допомогою клею. Якщо комусь потрібна більша яскравість, то потрібно використовувати драйвер або модуль з можливістю регулювання струму, а також додаткове охолодження. Зафіксую розсіювач на силікон.
Перевірка роботи. Яскравість у лампи достатня. Вистачить для освітлення невеликої кімнати. Струм споживання становить 0,45 А. Ось така вийшла лампа. Якщо по грошах, то ціна модуля для підвищення напруги на AliExpress становить 12-14 гривень. Ціна світлодіодного модуля близько 30 гривень. Доставка безплатна. На цьому все. Дякую за увагу.